Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека і я на риболовлі. Сьогодні в мене риболовля буде чисто поплавчанка. Вибрався, вибрався на таку невеличку річку. Гірський тікич її називаєте, може, називають, може хто знає. Сьогодні будемо, звісно, ловити карася, плітку, але не будемо забувати, що в річці також водиться короп. Тому я дві поплавчанки закину по бокам, під очерет і прикормлюся. О, чули? І прикормлюся на коропа. Схоже, короп в очереті стоїть. Потрібно тільки спокусити його, щоб він вийшов і взяв кукурузку або горох. Зараз буду вирішувати, що я буду насаджувати. Прикормочка в мене для коропа зовсім невеличка. Ось така тут кукурузка, крупний пелець, крупний бойл. Чисто, щоб мальок не з'їв, щоб чисто чекав коропа. Коли короп підійшов, він залишився і взяв насадку. Тому, тому, тому не будемо розмовляти, а риболовлю починаємо. Погнали! Так, в моєму арсеналі на коропа це дві такі тяжкі поплавочні вудочки, п'ять метрів. Жилка в мене тут стоїть на одній нуль тридцять два, на іншій нуль тридцять п'ять. Немає ніяких поводків, чисто коропові гачки. Ну, коротше, вудлище в мене чисто для коропа, щоб їх не держати в руці, бо вони дуже важкі, і просто вони лежать і чекають своєї участі. Тому е, проміряю глибину, е, роблю закид і починаю кормитися. Друзі, ви тільки погляньте, яка краса. На коропа. Вітер, звісно, сильний. Я закину справа. На карася я буду ловити посередині. І ще одну на коропа під очерет також закинув зліва. Короп в очереті чмакає, було чути. Надіюсь, що він трохи пізніше вийде все-таки на охоту і скуштує наші приманочки. На одній в мене кукурузка, на іншій зелений горох.
Отак от, друзі. Я ждав, я ждав карася, а підійшов короп. Невеличкий. А для... Але для такої річки, <laughs> я хочу вам сказати, це дуже непоганий короп. А взяв він, друзі, знаєте на що? На зелений домашній горошек. Я хорошо закопнув. Блін, ну це ж дикий коропчик, дивіться, який він. А взяв він, друзі, на отакий от горошок. Стручковий, домашній. Я його вдягав як звичайний горошок. Так от. Так от пробивав і жало ховав. І от саме на такий от горошок дикий сазанчик взяв. Такий красунчик взяв на черв'ячок. Ось він. Очеретяний карасик. На опариша не хоче брати, а черв'ячка тільки поміняв. І це який гарний. Така хмарка тяне. Мабуть, буде дощик. Йолки. Моталки. А така сьогодні перспективна рибалка. Зараз обід. І вже є покльовки і коропа, і карася. Я думаю, на вечір би взагалі круто було. Надіємося, що пронесе. Якщо не пронесе, будемо тікати.
Друзі, йде дощ. Похолодало так жорстко. Я так дивлюся, що в принципі просвіта нема. Але по інтернету показує, що скоро він в принципі должен закінчитися. А якщо дощ закінчиться, то буде рибалка. Буде рибалка. Зараз водойма приймає кислород. Рибка поки не активна. Але чекаємо, чекаємо, що дощ закінчиться. І все-таки нам вдасться трохи перебалити. Рибалка вже є, і це вже добре. Але хочеться ще, хочеться ще. Хочеться покльовок, покльовок і ще раз покльовок. Чекаємо!
Ну що, друзі, на цьому риболовлю будемо завершувати. Дощик трошки нам попортив нервішки. Ми дождалися. Карасик трохи почав покльовувати, невеличкий, але такий якраз на жарьоху саме то буде. Коропчик був бонусом з самого початку. Тому, ну, завдання ловити коропа сьогодні в мене не було. У мене було завдання відпочити і половити карася. Всім дякую, хто дивиться мій канал. З вас палець вверх і підписка. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім пока, ні хвоста, ні луски.